Так, дорогі мої дівчатка, хлопці, доброго дня всім. Христос Воскрес, з Великоднем вас, любі українці. Ось у мене, бачите, такі писаночки є. Яйця крашенки. У нас називається писанка. Бачите, такі в мене тут такий витвір мистецтва. Прям. <laughs> Тут голуб. Так що я вас усіх вітаю з цим світлим святом. Ще в мене такі є. Бачите. Це колись мені з України передавали. Ось таке. Було більше, але зараз поки що ці не знайшла. Так що у мене тут також є крашенки. Напишете мені, як ви там відмічали. Хто як відмічав Великдень, чи ходили до церкви, чи можна було, чи було спокійно у ваших містах. Хочеться знати. Хочеться, щоб ви могли так само спокійно все відмітити, без всяких тривог, без переживань, що підете в церкву і прилетить. Це дуже мене також турбує. Так що бажаю вам хоч трошки якось відмітити це велике світле свято. Так, сьогодні хочу показати, якраз ми в суботу їхали до друзів, тут друге містечко. Оце трошечки дорогу вам покажу, яка у них дорога тут в Італії. І зараз ось тут у них дороги всі платні. Ми проїжджати будемо ці платні пункти. Це так, трошки теж хочу, щоб побачили. Ми тут 3 євро 20 заплатили. А тут у нас 50 минут ми їхали з нашого містечка до їхнього. Це 3 євро 20 коштує, то 50 минут дороги. О, так. Ну і назад так само буде коштувати. А це ось зараз ми в'їхали в містечко. Зараз зайдемо в цей магазинчик, тут їхній місний. Вони, ну, якби посілочок такий. Воно то містечко давнє, але якби село вважається. Ну, от бачите, я хочу показати, який вони хліб добрий печуть. Оце такий смачний-смачний хліб, сільський якби. Ну, в них і в супермаркетах є такий хліб. А оце під цей мариновані всякі овочі тут у них продаються теж. Ну і салумі, там всякі прожута, саламі і все остальне, сири. Ось так, бачите, все сири. Ну, це ж тут маленький магазинчик, тут не так уже й багато. А оце це солодкі ці зроблені торони з горішками. А це типа піца, щось таке. І ще з цим.
Ну, ось таке. Ну, це сільський такий магазинчик. Але тут більш смачніше все, більш таке. А це б хочу показати, як вони, які типи моцарели, бачите, як вони в відрах отак тримають у розсолі. Це така переплетена плетенка теж є. Ось, і ще такі маленькі теж. І вони як насипають пакетик теж з водою, з тим розсолом. А це ось такі прожутта їхні, ось такі балики, типу. Ось така ковбаса у них огромна, вона така у них завжди продається варенка. Здорова. А це такі макарони, ще вони домашнього виготовлення, бачите, продають теж. У таких супермаркетах таких буває не знайдеш, тому що вони тільки в таких магазинчиках в селі виготовляють, там десь на всяких цих їхніх домашніх підприємствах, хто там займається цим в селі. І це в магазинчиках таких їх продають макарони. Ну, ось трошки містечка того, воно таке старинне, старинне це місто, кажуть, що має, не знаю скільки років, тут ще колись, кажуть, ці, от такий міст, бачите, теж видно велич цього моста, велич, як кажуть, які колони і все. Що тут гладіатори тренувалися колись, вони тут жили, а ті, що участвували в всяких тих боях на аренах. І десь тут і має бути ще арена, але я не знаю, чи ми сьогодні спінемо піти, де вони бились, там тренувалися ці гладіатори. Це таке містечко, воно таке старовинне. Але вже трохи вони його запустили. Ну, люди трошки поїжджали звідси, не дуже тут хочуть жити. Це така їхня церква, дуже гарна, теж такий колір. А це ми йдемо до тих друзів наших, такі вулички, бачите, вузесенькі. І дома такі ще старі, старі, старі. Ось дворики такі. Тут стіни такі широчезні, ще колись як строїли для... В цих домах тут жили колись ці тих їхніх королів родичі, там всякі куджіни, сестри, брати, хто мав гроші. Вони мали цілі ці дома. І бачите, в якому стані вони зараз. Ось такі двері колись були в них, це деякі ще пооставались такі. Ну, такі історичні ці. А ось, бачите, теж обшарпані, так що не завжди в них все тільки гарне є. А оця дорога, казали мені, що вона як тоді була по тих всяких королях, царях, і так і лишилась дотепер. Ось дом теж такий старовинний. Бачите, там ще й люди живуть. Колись там конями заїжджали, тепер там машини ставлять. Ну, тих таких підвальних цих. Бачите, такий теж страшнуватий такий дім. Я б тут не жила, мені якось воно А оце де наші друзі живуть, тут більш веселіше вже такий колір стін, звісно, гарний, мені подобається. Але теж обшарпано, бачите, так. А воно встроєно, як колись воно ще було там 2000 років назад. Оце тільки що ремонт, якби підробити. От такі мають вони уголки з тими святими своїми. Теж і з цим. От бачите, які дома старинні. На два боки сходи туди і туди. В одну сторону і в другу. Оце так піднімає. І без ліфтів. У них тут в таких домах ліфтів немає. Це буває, що люди самі роблять. І в них такі високі-високі тут потолки. Оце бачите, як йдуть сходи. І туди, і туди, і туди, і непонятно. Так ось. Це не знаю, який другий, третій поверх. Ми йдемо пішком. І ось так. А це річка в них така теж. Це той міст, що ми проїжджали там з тими колонами. Це така річка в них. Ну, вода зелена-зелена, стоїть вся застояна теж. І ми якраз попали в цей день, було якесь свято, якесь це йшли в них процесії релігійні. Так що для Великодня, для Пасхи це якраз відео нормально буде. Покажу вам трохи цих <laughs> релігіозних їхніх і всяких монашок. І несли вони ці всі процесії свої церковні, відмічали якихось святих вони тут. І це різних святих вони потім там видно буде, несуть. І це інтересна їхня форма. Хто в білому, хто в чорному, хто там буде ще якісь інші кольори, як вони одіваються. Бачите, і монашки в сірому такому якомусь. А там в білому, там вже в сиренєве якесь буде теж з білим. У них різні такі всякі форми. Так що я хочу теж вам трошки показати оце, щоб ви подивились. Може, інтересно буде. Ось так. І люди стоять по боках, дивляться. Ну, ось бачите. Так, як там стоїш, інтерес, он, бачите, теж в них карабінер, це поліцейський такий відділок, саме таких, всі бояться їх. Вони колись так одівались раніше в тих своїх одіяннях, тепер вони трошечки інакше. Ну, чорна теж форма. Ну, ось ще такі, бачите, які несуть теж, кожен несе якогось святого. По імені там не знаю їх, тих всіх святих. Ну, так. Як парад таких статуй своїх святих.
Ну, ось так. І це так. Так що, дівчатка, я вітаю всіх з Великоднем. Ставте лайки, підписуйтесь. Не забувайте за мене, не забувайте дивитися відео. Ось бачите ще. Ось так. І така площа, ратуша ось у них. Теж це все старовинне таке. Просто маленьке містечко. У них такі, в основному такі міста.
Я вам покажу рецепт, як робити чорнослив в шоколаді. У мене є такі сливи, я вже купляю сушені без кісточки, то є з кісточкою. Якщо з кісткою, то треба витягувати ту кістку. Ось бачите, вже купляю такі. І можете з горіхом, у мене є мигдалинки, то я буду з мигдалем робити і з шоколадом зверху. Тут я насипала, бачите, шоколаду, чуть-чуть масла додала і розтопимо шоколад. Можна в духовці, там в мікроволновці, де хочете. І будемо робити шоколадні конфети, чорнослив в шоколаді. Я ось так розрізала сливу і запіхаю туди всередину ці мигдалинки, бачите? І ось так кожну сливу запихаємо. Або горіх грецький, волоський, який у вас є. У мене є мигдал. Так, ось тепер я розтопила шоколад. Беру на шпажку або ложечкою, обвалюю в шоколаді. Тут не видно, звісно, у мене кружечка така. І ось так виходить. Бачите, як? Зараз вам покажу, зроблю все і покажу вам. Ось такі в мене зараз захолонуть і будемо пробувати. Ось так вийшло. Ось мої. Зараз будемо пробувати, дівчатка. Бачите? Добре. Не такі, як у магазині, ну, але може навіть ліпші. Так що можна і вдома робити. Сливка в шоколаді.